16 листопада в Україні професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення і зв'язку. Що змінилося у їхній роботі?
Російські військові неодноразово намагалися залишити українців без світла та засобів зв'язку. Тому під час війни надважливо оперативно, правдиво та неупереджено розповідати про актуальні події.
В людей почалася паніка, тому що була така, скажімо, абсолютна інформаційна яма, провалля і нерозуміння, куди рухатися, тому що немає зв'язку, немає можливості подивитися, що відбувається. Тому наскільки важливо забезпечення от саме цієї інформаційної площини і телевізійниками, і радійниками, і, зокрема, тими людьми, які технічно займаються саме роботою усіх ось цих інформаційних моментів.
З 31 березня в Україні діє закон про медіа. Він регулює діяльність усіх видів ЗМІ та взаємини між медіа та державними органами. Зокрема, для працівників ЗМІ визначили вимоги до створення контенту, каже представниця Нацради.
Є ті моменти чіткі, яких повинно дотримуватися медіа, на кшталт контенту, який не має зашкодити чи дітям, чи ображати інтереси будь-яких осіб, чи за національністю, чи за мовою, якою спілкуються, чи за статтю, чи за особливостями здоров'я. Закон про медіа враховує також контентні вимоги, щоб не зашкодити державній цілісності, державному суверенітету. Закон про медіа чітко виписує, що не може бути цензури.
Любов Нечипорук зауважує, під час війни потрібно дотримуватися інформаційної гігієни, перевіряти джерела та виявляти фейки. Ми запитали у чернівчан, чи перевіряють вони інформацію та яким джерелам найбільше довіряють.
Завжди намагаюся перевіряти інформацію, тому що зараз дуже багато невірної інформації, багато фейків, і треба перевіряти в те, що ти збираєшся вірити. Коли я сумніваюся, то намагаюся знайти якомога більше джерел цієї інформації. Якщо вона скрізь збігається, то, скоріш за все, це правдива інформація.
Звіряю з іншими, наприклад, телеграм-каналами чи новісними каналами. Якщо збігається інформація, то можу бути впевнена в ній. Зараз є багато гарних новісних каналів в соціальних мережах, там, де є галочки, всілякі підтверджуючі основи, на які я можу опиратися.
Це, наприклад, інформація щодо війни або подібних ситуацій в Україні і у світі. Я повторно перевіряю. Також, якщо я не впевнена, то йду до батьків, бо я знаю, що в них більш перевірені. Стараюся, якщо це, наприклад, якісь телеграм-канали, то шукати ті, які мають галочку, або просто максимальну кількість підписників. І не викладають нічого, окрім саме новин.
Альвіна Абрамчук, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.